Всім кріпезного здоров'я та слава Україні! Виготовили ще один шикарний мангальчик шістдесят сантиметрів довжиною, плюс столики по п'ятдесят сантиметрів. З кришечкою, сам мангал зйомний, також ручка зроблена з горіха, зйомна, отака приспособа зроблена, щоб можна було відкрутити, замінити ручку, якщо вдруг вона згорить або пропаде. А ще я хотів поділитися і показати кріплення, щоб кришка не відкривалася повністю, не треба ципки чіпляти, а просто наварити якийсь упорчик, і кришка буде триматися. Дуже зручно, рекомендую. Отакий він получився наш шикарний. Поклали плиточку по бокам. І мангальчик поїде на подарунок.